Вітаю вас, мої любі малята! Сподіваюся, що у всіх все добре і ви перебуваєте в дуже гарному настрої. А скажіть мені, будь ласка, чи любите ви свята? А яке сьогодні свято? А я скажу всім, хто не знає, сьогодні дуже гарне свято, День Святого Миколая. Ви чекали його, малята? І сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про Святого Миколая. Тож будьте дуже уважні і почнемо ми з вами з прослуховування легенди казки саме про Святого Миколая.
Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому було харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідувати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Сім'ї і на сьогодні пам'ятають про його добрі діла, про його святе життя. Тому самі у ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку в чобітки сплячої дитини бажані подарунки. А допомагають Миколаєві цій справі маленькі янголятка напередодні чарівної ночі.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась легенда про Святого Миколая. А зараз я пропоную вам пограти в гру діалог «Що ти знаєш про Святого Миколая?»
Я буду вам задавати питання, а ви будете на них відповідати. Малята, тож скажіть мені, будь ласка, в яку пору року приходить Святий Миколай? Вірно, малята, взимку. Малята, а кого найбільше любив Миколай? Так, вірно, дітей. Розкажіть, які добрі справи робив Миколай на землі за своє життя? Так, допомагав бідним та нужденним людям. Малята, про що попросив Миколай Господа, коли потрапив на небо? Вірно, щоб хоч інколи спускатися на землю та бачити діточок. Малята, а що робить Миколай щороку напередодні своїх іменин? Вірно, приносить діточкам подарунки. Малята, а які дітки отримають дарунки від Святого Миколая? Вірно, іграшки, цукерки, так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, а хто з діточок може отримати лозинку? Так, вірно, той, хто себе погано поводив та не слухався батьків. Сподіваюсь, серед моїх діточок таких немає. Малята, а розкажіть, будь ласка, що ви отримали в подарунок від Святого Миколая? Малята, а в мене для вас ще одна цікава гра, яка називається «Що в мішку у Святого Миколая?». Будьте уважні!
Молодці, малята, у вас все вийшло. Я бажаю вам, щоб ви поводилися весь наступний рік дуже-дуже добре, щоб і в наступному році отримати подарунки від Святого Миколая. А я бажаю вам гарного свята та всього найкращого. До зустрічі!